Поки ще, ну як, чув, що закон є, але не чув, що вводять.
Ну, пока еще не интересовался.
Даїшники вводять чи би не кожен рік нові правила дорожнього руху. Потім, після того, як наштрафують велику кількість водіїв, ми вже знаємо, що вони вже нові.
Столичні водії здивовані. З 15 квітня вступають у силу зміни до правил дорожнього руху. У ДАІ кажуть, водіїв своєчасно поінформують і навіть надрукують нові збірники правил. Нововведення, кажуть, відповідають світовим вимогам.
Впровадження європейських зразків дорожніх знаків і дорожньої розмітки. І розмітка в правилах дорожнього руху проведена у відповідність до діючого сьогодні в Україні стандарту, який був в минулому році проведений у відповідність до міжнародної конвенції.
Відтак, до звичної вже дорожньої розмітки білого та жовтого кольору додасться і розмітка синього, яка вкаже на місце для паркування на проїжджій частині, та помаранчевого кольору так звана тимчасова розмітка. Також в Україні запровадять і 11 нових дорожніх знаки.
Вони чіткі, зрозумілі і з вивченням міжнародного досвіду. Ну, ви бачили, у нас, наприклад, до цього застосовувався знак, якщо це поворот направо, просто стрілка направо. Ну, для того, щоб було чітко, і на Заході застосовується знак, що от показує напрямок руху. І так і ми такий знак зробили.
Запозичили на Заході і знаки для кращого туристичного орієнтування. Такі обіцяють встановити біля всіх визначних пам'яток. Також автолюбителям у мегаполісах рекомендуватимуть більше їздити громадським транспортом. Для цього навіть придумали знак «Парковка для тих, хто пересідає на міський транспорт». Деякі знаки навіть перекладуть англійською.
Для того, щоб краще наші іноземні гості могли орієнтуватися.
Цими ж правилами даїшники раз і назавжди проголосили пріоритетність дорожніх знаків над розміткою. Єдине, бідкаються у ДАІ, уряд не підтримав пропозицію зобов'язати всіх водіїв вдягтися у світловідбиваючі жилети.
Я маю в автомобілі в своєму особистому такий жилет і всім вам рекомендую.
Зачем в городе светоотражающий жилет? На трассе – да.
Я гадаю, що і пішоходи теж мають дотримуватися цих правил і вдягати в темну пору доби світловіддзеркалюючі жилети.
Щороку з 1 жовтня до 1 травня усіх кермувальників за межами населених пунктів зобов'яжуть їздити з увімкненим світлом фар незалежно від пори доби або вмикати ходові вогні. Такі зміни, на думку ДАІ, покликані зменшити аварійність на вітчизняних дорогах. Андрій Ковальов, Валерій Савицький, П'ятий канал.